Етюди і страхи. Етюди про страхи. Психотерапевтичні етюди. Чого боїться найбільше людина, чим захворіти? Я багато вже вислухав історій своїх пацієнтів, в тому числі їх фобій. Їх дуже багато фобій, більше 3000. Але от, в принципі, якщо ми не говоримо про пацієнта, а говоримо про звичну людину, про вас, про мене, про інших. От яких хвороб найбільше бояться люди? І перше, що лізе в голову, це рак, онкологія. Хтось згадає історії, в тому числі родини, і скаже цукровий діабет. Хтось скаже, ви ще не знаєте, що таке шизофренія, психіатрія. Або бігала, бігала людина, і інфаркт міокарду, інсульт. Ну і всякі бяки, які тільки можна називати. Я зараз не до того. Я почав слово онкологія. Рак. От його бояться всі. Всі бояться цього краба, який розповзається. Тому сьогоднішній психотерапевтичний етюд побудований лише для тих, хто боїться захворіти онкопатологією, раком, тим більше, якщо є, наприклад, генетична схильність. І порада моя, як завжди, в області психо. Ні, не спосіб життя, не фізіологія, здоровий спосіб життя, активна фізична активність на свіжому повітрі, викинути паління, прибрати копченості і так далі, і так далі. Я до іншого, я лише до одного. І цей етюд я так і назвав «Сон і онкопатологія». Що я хочу сказати? А ось це. Виявляється, були проведені дослідження, вони описані в цій книжці, тому можете знайти її в інтернеті, хронобіологія. Там почитати більш детально, хто, коли, як проводив, на чому проводив, які там були генетично підібрані пацюки і так далі. Так от, що виявилося? Виявилося, що якщо в людини є хороший сон, тобто його епіфіз виробляє достатню кількість мелатоніну, гормону, який переводить наш організм в такий специфічний трансовий стан, який до сьогоднішнього дня не має глибоко достатнього розуміння і вивчення, але всі його знають, він називається сон. Так от, якщо виробляється достатня кількість мелатоніну, то починається різке гальмування пухлини дуже великих кількості розмаїтних пухлин. Це і молочна залоза, це і шийка матки, і легені, і ендометрій, і товстий кишківник, і так далі, і тому подібне.
Тому є навіть, я інколи, навіть сьогодні на занятті студентам поставив запитання, чому під час сну рак не росте? Виявляється, і мені відповіли, дякую, виявляється, є ще студенти, які добре <laughs> вчаться і знають, поширюють свої знання за межі предмету, який ти їм викладаєш. Дійсно, це зв'язано з однією речовиною – мелатоніном. А от якщо його зменшувати, а ми знаємо сотні способів, як зменшити кількість природнього мелатоніну, який виробляє наш мозок, це штучне освітлення. Це наші гаджети, які перед нашим обличчям, перед сном, а то й серед ночі. Це лампи, які світяться, ліхтарі, які світяться в вікно, цифри, світлові цифри годинника, який стоїть на тумбочці, це тривале споглядання телевізора, і пішло, і пішло, і пішло. Все те, що збурює і заставляє епіфіз розводити руками і губитися, тому що поступає спектр голубого світла, він не знає, що йому робити. Синтезувати той мелатонін чи не синтезувати. Голубий спектр з нашого екрану, чи це гаджет, чи це телевізор, не має значення, що ви дивитеся, це стимул для мозку: припиняй синтезувати мелатонін. От і наступають оці збої. І зверніть увагу, я знову показую цю публікацію, що якщо його немає, то зменшується антиканцерогенна дія його ж, ну, бо його відсутній. І він різко пригнічує дію, він різко зменшує свою ефективність по пригніченню дії мутагенів, а також експресії онкогенів. Ну, іншими словами, якщо вже щось появилося, ви знаєте, що кожного дня в людському організмі появляються сотні, а то й тисячі уже змінених клітин, які починає сам організм ремонтувати. Щось пожирати певними клітинами крові, щось ремонтувати під час сну, якраз ремонт ДНК, поломок ДНК відбувається під час сну. І якраз тоді царство мелатоніну, царство відновлення організму, синхронізація роботи нервової системи і внутрішніх органів, робота з оцими клітинами, які з'явилися, і слава Богу, що вони ще не почали розмножатися, їх треба швидко викинути з організму. Це мелатонін. Це банальний наш сон. 7-8 годин без пробуджень, 5 фаз сну, REM-фаза, non-REM фаза, W-фаза. І на останній фазі, REM-фазі, ми повинні ще щось і запам'ятати свій сон. Ну, як правило, тому що ми бачимо 5 сновидінь, але запам'ятовуємо Перед той, який пробуджує нас, тому що йде кортизоловий викид і пробудження і тому подібне, і якісь фрази заставляють, і з цього побудовано весь аналіз. Но я не до того. Я до того, що треба дуже добре спати. Особливо тим людям, які бояться захворіти онкологією. Та взагалі треба добре спати. Справитися з стресом, затерти травматичну пам'ять, переживання попереднього дня – це також добрий сон. Очищення організму – це також добрий сон. І взагалі, скільки, скільки добра робить оцей незвичний феномен, про який ми, повірте, практично нічого не знаємо, який називається сон. Ну, але сьогодні я говорив про одне – сон і онкологія. Я рекомендую вам попрацювати на власний сон. Здоров'я вам, до зустрічі. Думайте, друзі.